Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Сьогодні я запрошую вас у подорож світом електричних явищ. Електрика повністю змінила життя людини. Нині ми не уявляємо свого життя без телевізорів, улюблених смартфонів, комп'ютерів та багатьох інших речей, які працюють за рахунок електричної енергії. З минулого року вам вже відомо, що здатність будь-якого тіла виконувати роботу називають енергією. У перекладі з давньогрецької це слово означає дія або діяльність. Є різні види енергії, і одна з них – електрична енергія, електрика або електроенергія. Щоб зрозуміти, як вона виникає, розглянемо будову атома. Атоми складаються з позитивно заряджених протонів, заряд позначають знаком плюс, негативно заряджених електронів, заряд позначають знаком мінус, та незаряджених частинок нейтронів. У кожному атомі, що не зазнає зовнішнього впливу, кількість електронів дорівнює кількості протонів, тому такий атом не має електричного заряду. Електрони – це рухливі частинки. Внаслідок тертя двох тіл електрони переміщуються до одного з тіл, і воно стає негативно зарядженим. Друге ж тіло втрачає електрони і стає позитивно зарядженим. Отже, під час тертя деякі тіла набувають здатності притягувати інші тіла. Наприклад, пластмасовий гребінець притягує сухе волосся під час розчісування. Волосся стає дибки після розчісування пластиковим гребінцем і тягнеться до нього. Тертя гребінця об волосся спричинило переміщення електронів з волосся на гребінець. Тож гребінець набуває негативного заряду, а волосся – позитивного заряду. Протилежно заряджені тіла притягуються. У таких випадках кажуть, що речі наелектризувалися. Такі тіла також називають електрично зарядженими, тому що вони набули електричного заряду. Явище, коли тіло набуває електричного заряду, називається електризацією тіл. Явища, які пов'язані з електризацією тіл, називають електричними явищами. Накопичення електричних зарядів на поверхні тіла називається статична електрика. Статична електрика виникає, коли електрони переходять з одного тіла до іншого, наприклад, під час тертя тіл.
Статична електрика виникає внаслідок тертя між волоссям і вовняною шапкою. Електрони з волосся переміщуються на шапку, тож коли її знімають, заряджене позитивно волосся тягнеться до шапки, що заряджена негативно. Подібним чином прилипає наелектризований одяг до тіла. Інколи рух електронів відбувається настільки стрімко, що між тілами виникає електрична іскра або чутно потріскування. Інколи можна відчути неприємні поколювання. Подекуди під час погладжування кішки її хутро й долоня людини електризуються настільки, що між ними виникають іскорки. Людина відчуває удар струмом, взявшись за металеву ручку дверей. Таке відбувається після того, як людина у взутті з пластиковою підошвою походила по килиму. Внаслідок тертя підошви й килима тіло людини наелектризувалося, отримавши негативний заряд. Коли в такому стані доторкнутися до металевого предмета, наприклад, до ручки дверей, то заряд з тіла людини спрямується до металевої ручки, відбудеться електричний розряд, і людина відчує болісні поколювання, удар струмом. Статичну електрику накопичують вироби з пластику та синтетичних матеріалів, наприклад, стілець з поліетиленовим покриттям на сидінні або сумка й одяг з капрону чи нейлону. До матеріалів, які майже не накопичують статичну електрику, належать деревина, тканини з льону й бавовни. Явище статичної електрики буває небезпечним, адже від іскор дрібненькі часточки пилу можуть загорітися. Тож обов'язкове вологе прибирання допоможе уникнути небезпечних наслідків статичної електрики. Також таких наслідків можна уникнути використанням антистатичних спреїв та розчинів для білизни, антистатичних браслетів та шкарпеток. Один з відомих прикладів природних явищ, що виникають унаслідок накопичення статичної електрики в хмарах, є блискавка. Статичні електричні заряди накопичуються в хмарах унаслідок тертя частинок водяної пари. Електричний розряд блискавка може відбутися в межах однієї хмари, з однієї хмари на іншу або з хмари на землю. Це дуже небезпечно, бо може спричинити пожежі, ураження і навіть загибель людей і тварин. Удар блискавки здатен пошкодити лінії електропередач і знеструмити чимало помешкань. Блискавки часто влучають у високі будівлі, гори, башти, дзвіниці, поодиноке дерево або пагорб.
У житлових будинках та інших будівлях чимало металевих деталей. Вони можуть стати провідниками електричного струму, якщо в будинок влучить блискавка. До того ж, блискавка здатна спричинити пожежу. Щоб захистити будинки від удару блискавки, кілька століть тому винайшли блискавковідвід. Якщо в металевий стержень влучає блискавка, електричний заряд не накопичується на будинку, а проходить по провіднику в землю, не завдаючи шкоди будинку. Отже, блискавковідвід призначений для вловлювання і безпечного проведення розряду блискавки в землю. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!